Добрий день, я Похмурко Дар'я, учениця третього курсу професійно-технічного училища номер 44 міста Миргород. Хочу запросити до перегляду моєї презентації. З часу створення у 1802 році Полтавської губернії наш край розвивався як єдиний комплекс. В наш час Полтавщина відома видобутком та переробкою нафти і газу, виробництвом алмазного інструменту, турбін, трикотажу, взуття, одягу, зерна, цукру, олії, м'яса тощо. Мінеральну воду миргородську люблять у всій країні. На частку Полтавщини припадає 5% виробництва країни. Основними виробничими центрами області є міста Кременчуг, Полтава, Миргород. Саме ці питання зацікавили мене. Моя тема – етапи соціально-економічного розвитку. З 1937 року до сьогодення. Мені було цікаво, які територіальні зміни відбулися з часу утворення з 22 вересня 1937 року до наших днів на Полтавщині постановами уряду ходили цілі райони до ряду інших областей. Сьогодні у нас 4 райони, 1842 населених пунктів, 15 міст, 1791 селище. 81 рік розділяє російсько-німецьку і російсько-українську війну. На окупованій території нацисти встановили новий порядок, а рашисти хотіли принести руський мір. Плани німців потерпіли крах. Я думаю, що це чекає і Росію. В інших розділах свого дослідження я вивчала розвиток Полтавщини і Миргородщини з повоєнного часу і до наших днів. Зупинюсь на історичному періоді за часів відлиги. Традиційними для Полтавщини був газонафтовий видобуток, потужність набирало Родничківське газове родовище. Сільське господарство пережило і розширення посівів кукурудзи, і створення РТС, укріплення колгоспів, і освоєння цілини, і проблеми з хлібом, але позитивними було зрушення в соціальній політиці. Вперше звернули увагу на простих людей. Це і житло, і шестигодинний робочий день, і збільшення товарів широкого вжитку. Відповідно до рейтингу Полтавська область належить до топ-3 регіонів за наступними показниками: валовий регіональний продукт – перше місце, обсяг реалізованої промислової продукції – третє місце, обсяг капітальних інвестицій – третє місце, темпи зростання доходів місцевих бюджетів – друге місце. За підсумками 2021 року індекс промислової продукції по Полтавській області склав 101,1%, середньомісячна заробітна плата становила 12 988 гривень, але на заваді стала війна. Полтавщина 2022 рік, війна. Уперше росіяни 24 лютого поцілили по військовому аеродрому в місті Миргород. Найчастіше під обстрілами був Кременчуг, на Полтавщину було евакуйовано 1 мільйон 40 тисяч людей.
Думаю, що ця тема актуальна зараз. Війна закінчиться, настане мир, нам доведеться боротися з наслідками вторгнення Росії на територію України. Ця війна наділяє нас досвідом, спогадами, емоціями. Мені здається, що краще Ліни Костенко не скажеш. Україна – це супер. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Дякую за увагу.